Я всіх вітаю в себе на каналі. Друзі, на вулиці йшов 2022 рік, а в Польщі вже починали колоти четверту дозу вакцини від коронавіруса. Сьогодні ми про це коротко поговоримо, також обговоримо актуальну ситуацію, яка, до речі, погіршується в Польщі з коронавірусом, і також розберемося, як же ж всім, хто зараз в Польщі знаходиться, діяти протягом наступних декількох місяців. Одразу ж переходимо до нашої з вами теми. Міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нєдзельський анонсував в Польщі четверте щеплення від коронавіруса для людей від 12 років і старше. Під час прес-конференції в четвер глава польського МОЗу Адам Нєдзельський відзначив, що останнім часом спостерігається явне зростання кількості заражень. Друзі, це те, про що я вам розповідав ще зо півтора місяці тому. От якраз зараз вже в нас іде середина вересня і вже потрохи, як вже заявляють поляки, зростає кількість заражень. Згідно з останніми даними, щодня протягом доби фіксується понад 6 тисяч нових випадків зараження. Зараз я от дивився на графік. 13 числа взагалі вже був новий максимум в цьому році. Це було там без пари чоловік 8 тисяч було виявлено за добу. Проте не відзначається зростання кількості госпіталізацій. Він додав, що кількість пацієнтів, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів, вже понад 1,5 місяця стабільна. Тобто кількість тих, хто має тяжкий перебіг, не зростає. Наразі в польських лікарнях постійно перебуває близько 40 тяжких пацієнтів. Адам Нєдзельський також повідомив, що від 16 вересня МОЗ запроваджує процес вакцинації другої бустерної дози вакцини. Тобто, бачите, це тепер ніхто не називає четверта доза вакцини, тепер це називають просто друга бустерна. А далі вони придумають замість бустерної ще якесь слово, і то вже буде перша там ще якась доза. От, для того, щоб не сильно лякати людей. І вже не дуже смішно виглядає той хлопець, який, пам'ятаєте, десь рік назад в Україні вколов собі щось 29 чи 30 раз вакцину, прикидався іншою людиною, їздив по Україні і наколов собі там щось 30 разів. До речі, вижив. От, далі маємо пряму мову. Таким чином ми доповнюємо чинні рекомендації, які стосувалися людей з ослабленим імунітетом та людей старше 60 років, розширюючи коло осіб, які підлягають щепленню, сказав він. От, також з п'ятниці міністерства видадуть 5 мільйонів 800 тисяч електронних направлень на вакцинацію другою бустерною дозою. Загалом планується охопити майже 11 мільйонів пацієнтів. Також говориться про те, що оця вже нова вакцина, знову якісь проводять експерименти над людьми, бо це вже зовсім нова вакцина, яку також випускають ті самі корпорації, які на цьому вже озолотились, це Pfizer і Moderna. От вони зробили ще одну вакцину, знову з польського бюджету було витрачено купа грошей на її закупівлю, і тепер їх також будуть колоти полякам, ну і, звісно, всім українцям, які будуть того собі хотіти. Я не буду там нікого закликати вакцинуватись і не буду говорити, що ви не вакцинувалися. Це особистий вибір кожного. Свою думку, до речі, з приводу вакцинації напишіть в коментарях під цим відео. І одразу ж хочу дати відповідь на питання, яке дуже часто задають українці, які приїжджають до Польщі там перший раз. Чи будуть мене звільняти з завода, там, з фірми, з фабрик, якщо я не вакцинований, якщо в мене немає сертифіката? Друзі, в загальному ніякого такого закону в Польщі не існує, і, ну, якби, і великі компанії такого не роблять. Їм все одно, чи ви вакциновані, чи ні. Під обов'язкову вакцинацію підлягають там тільки окремі категорії, це працівники медустанов, це вчителі і там працівники опіки і так далі, офіційні, так? Але просто якщо ви працюєте на якомусь підприємстві, то немає обов'язку вам вакцинуватись. Це може бути хіба що ініціатива конкретного керівництва, конкретного підприємства. От якщо на конкретному підприємстві прийде власник, скаже, хочу, щоб всі були вакциновані, то тоді, ну, може вам видвигатись така умова. Але на якомусь законному рівні все польському такого немає і не буде. Бо вже якби вже таке мали ввести, то це би вже ввели давно. Але я думаю, що цього не буде. А ви свою думку можете написати в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, як діяти в наступні декілька місяців, просто не панікуйте, розраховуйте на те, що вам будуть показувати дуже страшні і дуже великі цифри, коли в день буде хворіти по 50, по 70, можливо, і по 100 тисяч нових випадків будуть виявляти. Але, знову ж таки, немає чого панікувати. Це, я не знаю, наскільки це правдиві цифри, може і правдиві, а може і зараз вже по 200 тисяч людей хворіє, просто їх не виявляють, бо коронавірус зараз вже йде більш такий безсимптомний. Ну, в загальному, не панікуйте, робіть вибір, там, вакцинуватись чи ні, це ваша особиста думка. От, і, ну, якби думайте завжди своєю головою. Не ведіться на те, що вам там сусід говорить, друг сказав, на роботі сказали, по телевізору сказали, в Ютубі той Галандзовський щось там сказав. Нікого, ну, якби ви можете слухати, але завжди остаточне рішення приймайте самостійно своєю головою. Бо ваше життя – це ваша відповідальність. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю не хворіти, гарного дня і до нових зустрічей.